Дитячий садок номер 6 «Золота рибка» одним з перших в місті долучився до акції «Підтримай солдата». Дорослі, це працівники закладу та батьки, збирали для бійців АТО теплі шкарпетки. Діти малювали малюнки, робили аплікації оригамі. Зібрані подарунки передали до міськвиконкому, звідки вони централізовано будуть доправлені на схід.
До цієї акції підключились всі працівники нашого дошкільного закладу, допомагали нам також і батьки наших вихованців, і включились у акцію і наші маленькі вихованці дошкільнята. Вони малювали свої малюнки, робили аплікації, виготовляли разом із педагогами ангелочки, разом з батьками складали вірші, молитви. І ми рахуємо, що це така, хоч і невеличка часточка нашої акції, але ми вважаємо, що ми подаруємо тепло нашим солдатам, підтримуємо малюнками і виробами дитячими їхній моральний дух. Нехай вони знають, що ми їх любимо, ждемо, підтримуємо, хочемо, щоб найшвидше закінчилась ця безглузда війна. І віримо, що ми переможемо. Слава Україні!
Ініціатива працівників закладу про збір теплих речей для бійців АТО одразу знайшла відгук серед батьків. Деякі навіть приносили в'язані шкарпетки, однак для взуття військових вони затісні. До акції долучились навіть окремі мешканці сусідніх з дитячим садком будинків, які завжди цікавляться життям закладу. А ось діти старших та середніх груп готували свій особливий подарунок.
Дітки поставилися дуже добре, вони з задоволенням малювали малюнки, розповідали, що вони зображали на тих малюнках. Багато позитивного вони їм бажають, бажають, щоб вернулися живими, з перемогою, здоровими, щастя їм бажають.
Побажання у дітей дійсно щирі. На жаль, вони сьогодні змушені сприймати жорстку реальність, коли в їх країні ведеться війна, гинуть люди, а ті, хто захищає свою країну, із казкових стають справжніми героями.
Я хочу побажати їм здоров'я і щастя, щоб вони повернулися додому сильними, здоровими, щоб вони перемогли поганів.
Погані, а погані це хто?
Росії.
Акція, що об'єднала дорослих і дітей, яка виховує та зміцнює патріотизм, це лише одна зі сторін багатогранної роботи закладу, до якої ми повернемось неодмінно, бо «Золота рибка» має чим здивувати і вразити.